Трохи підзаснув. Я. Я вже злякався. Я. Я. Ого. Будемо розпаковуватися і обловлювати перший перекат. Трохи покидаю апстрімчиком, а потім вже перейду трохи вище. Так, дістаємо з торбинок кучу-кучу всього цікавенького, що вже не працювало з минулого року. Бо в мене сьогодні тільки відкриття риболовлі. Перший день. Так. Дуже сподіваюся, що все взяв і нічого не забувся. Сьогодні зі мною Bellezza Correntia сімдесят шість до десяти грамів. І до Корентії в пару сьогодні у мене буде стелка вісімнадцята і нуль шість шнурочок Varivas. Перший закид в новому сезоні. Поїхали. Ох, травки намотує. Рівень води дуже-дуже низький. Напевно, такий був, коли в минулому році ловив в серпні, наприкінці серпня, початку вересня. Такий самий був. От в ту сторону бросимо. Тут з апстрімчиком все. Перейду на ту сторону, половлю на знос.
Так, хікорік, хікорік, ти же імба. Ти ж імба, хікорік. Давай, працюй. Давай, давай, працюй, зайка. На знос, на знос, на знос. Чітко, чітко йде. Опс, травку цепляє. Так, трохи травку там цепанув. Де ж ти стоїш? Так, цей кущ пройшов. Далі була клювака, але не сів. Добре, реагує. Трохи ближче підійду, щоб перекинути траву. Отак от. Новий перекат приїхали. Будемо починати ловлю. Сьогодні я з собою взяв дві коробочки, і в них я набрав от такі от собі приманки. Чабіки тридцять восьмі, СССРки, СРки, тапіків взяв, хамакуриків, чого б і ні. Черіки сорок четверті, Боровичука взяв також кундауни від Рапали, ріджики сорок шості, Ельміноу, що ще сорок треті ріджі, Макси тридцяті від інкубатора, Віва Поппер. Тут, здається, все. І в другій коробці в мене клачі, есерки, каміончики СССРки, каміончики СРки, суперкаміони. А, ці каміони магнуми. А, клачі СССРки, оце моє нове придбання, це Тіні Бліц від О С П. Але сьогодні вода дуже занизька. Сьогодні я, напевно, ні клачі не поганяю серісті, ні ці, але то таке. Так, сорок перші чабіки, Так, Pontoon і Duo хакери, Hacker Slaver Crank, Хікоріки ес ер, Хікоріки ес ес ер, ZipBaits ес ес ер, комашки від Мегабасу, Нахтмана, така комашня від Duo. Ну, будемо пробувати. Починаємо, починаємо. Так, перший закид в затишок біля входу в струю. І пішов, пішов, пішов працювати. Я. Є перша рибка. Трохи підзатягну, бо тут ще так добряче струя додає на виважування. І добра наче. Фу. Так, підсак. Підсак, підсак, підсак. І непогана наче рибка. Так. Дуже непоганий голавлик. Ми його обережно запідсачимо. Ось. Знов на струю пішов. Іди ну сюди, друже. Іди ну, друже, сюди. Чик. Є. Аж трохи руки тремтять. Перша риба в мене сезону двадцять п'ять. Чик. Красунчик. Реально нереальний красунчик. Така ось перша рибка цього сезону. Просто супер. Просто супер. Клас. Згодні?
Ще його хотів зважити обережненько і відпустимо. Кіло чотириста сімдесят. Так. І відпустимо його, відпускаємо. Давай, друже. Давай, пішов, пішов. Напевно, я зміню фаворита Нахтмана. Він вже розловлений, це добре. Можна щось інше поганяти. Наприклад, наприклад, я би поганяв би ось таку мою нову штукенцію. Це Chubby сорок один, але в тихому варіанті. Новинка цього року. Дуже мені колись не вистачало черіка сорок четвертого, але в тихому виконанні. Бо шумовий ловив добре, але дуже не завжди, і в мене він класно ловив тільки на Дніпрі. А вже на Десні він працював гірше, там зажигав клачик. А на цьому перекаті воно хоч траву не чіпляє, так трохи є, але нема тих сопель, що були на тому мілководному першому. Це вже хоч це радує. Ця вся історія, де я ловлю, така бетонна повністю, вона, це ділянка довжиною в неї, здається, біля п'ятнадцяти чи шістнадцяти кілометрів. Це проклали по-новому русло, забетонували, нема жодних кущів чи дерев біля самої води. І це зробили для швидкого скидання води при паводках. Ну, коротше кажучи, її від міста відводять іншим маршрутом. Ось, вона повністю бетонна, не глибока, по центру десь приблизно, напевно, з метр глибини. Є отакі, типа, перекатики імпровізовані, а вони на місцях, де по дну лежать такі гофровані, не знаю, як їх назвати, бетоновані плити для, здається, переїзду там важкої техніки з одного берега на інший. І з роками тут намилося на них піску, гравію, почала рости трава, ну і, собственно, головень тут вже живе і почувається себе добре. Бо робили це, здається, чи в сімдесят сьомому, чи в сімдесят восьмому році, бо вже дуже багато часу пройшло.
Тут же завелось таке, що капець. Але чогось не клює. Ох, клащ дійсно летить. Думав, що зовсім будеш шкрябати і всю цю зеленьку на себе натягувати, але ні. Так, все, баста. Щось я довго залип на цьому перекаті. Перекат номер три. Чи чотири. Дивлячись, звідки це рахувати. Будемо пробувати. Так, знову преференс кранк. Такий золотий колір. Дуже-дуже мені подобається. Але головню не знаю. Така коряшка валялася. Думав, може хтось стоїть. Ніхто не сказав мені дратуйте. Ого! Оце дав! Фу! Я трохи підзаснув. Оце дав. Оце пацан. Оце я розумію. Але ж там така історія, що в воді куча плит бетонних. Ні, наче виведу акуратно. Але фух, я взбодрився. Ой-ой-ой. Бо думав вже все. Одна риба в день і капець. А ні. Хтось там є і хоче ще в траву зайти. Я думаю, що я краще підійду трохи. Рельєф дозволяє. Трохи пошумлю на місці, але що робити? Бо рибу я хочу побачити. Хто вже там сів такий. Що за друже? В траві стоїть. Виходь. Виходь з трави. Ох, прячеться в траву. Виходь. Ох ти гарний. Ох ти зовсім гарний. Чик, пацак. Підсак, підсак, друже, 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 не треба в траву йти. Траву нам не треба. Ох ти ж хорош. Ох ти ж бобер. Фу. Але тримається так ледве-ледве. Я, я, я. І воблер відлетів. О! Фу! Фу!
Фух. Це неймовірно. Це машина, яку обережно взяти. Це ось такий. Ось такий красунчик. Я навіть не знаю, скільки в ньому. один і вісім, два є. А може і трохи більше. Оце розмір. Клас. два кіла і шістдесят грамів. Приїхали. Ось тут класно. Впадає річушка з такого бетонного бункеру. Добряче так впадає. Жух. Тут обраточка, і потім вона така тече під мостом. До речі, отам під мостом багато я рибки спіймав. А от тут в самої обратці кидав, кидав, жодної не було. Ні. Я вже злякався. Буду рухатись до останнього перекату. Є сподівання, що може там одну хоча б рибку піймаю, а краще дві. Так, під'їжджаю до перекатика, де я сьогодні ще не ловив, бо місце було зайнято туристами на каяках. Вони крутились, крутились, коротше, всіх розшугали, та й закинути було нікуди. Ось на цьому саме перекаті в минулому році я взяв свій рекорд по головню. Закинув під бережок, ось вон там от.
Так, сказав бідняк. Пити водички і їхати. Ну і підсумовуючи сьогоднішню риболовлю, ну, рибки було маловато. Ця ділянка зазвичай приносить мені набагато більше риби. Дрону зламав лопаття, але благо дома є запасні, перекручу. А все інше тільки позитив. Двушника піймав, відкрився, риба клює. Білеску вигуляв, себе вигуляв. Я більше сподівався, що буду ловити все ж таки на ес ер-версії приманок. Був тут період, що я добряче ловив на ес ес ер-версії, але це було десь в серпні. Думаю, що наступна риболовля буде на цій ж річці, але на зовсім іншій ділянці. Вже це буде не бетонка, це вже, я сподіваюсь, я буду ловити з каяка, бо дуже вже хочу з плавом половити. Дякую тобі, друже, що додивився до кінця. Підписуйся, далі буде цікавіше. І по конях. Дуже зручна ця бетонка, що можна їздити спокійно на лісопедки. Все в доступі, зручно, нормальна дорога. Паркуєшся, ловиш. Красота.